Знімальну групу п'ятого каналу на одному з блокпостів Харкова бельгійська вівчарка Мальта зустрічає з насторогою. Найбільше чотирилапого нацгвардійця дратує камера.
Нельзя. Нельзя. Нет. Нельзя.
Кінолог із позивним на честь свого собаки Мальта каже, так бойова товаришка захищає його від можливої загрози.
Камерою беруть зазвичай так, це їй нагадує зброю. Розумієте, прицілювання зі зброєю, тому вона починає нервувати, вона починає включати захисний інстинкт.
Та вже за кілька хвилин бельгійка з напарником виконують свою роботу, зосереджено оглядають транспорт.
Нехай шукай.
Разом вони працюють шість років. Кінолог каже, обирав напарницю з трьох песиків. Коли їй було два місяці, вона вже показувала свій характер.
У мене був вибір між трьома. Я підходив, всі до мене лащились, а саме Мальта, моя майбутня собачка, на мене гавкала, кидалася, вона була дуже зла, вона була характерна така, специфічна, і вона мене цим підкупила.
На блокпості в наряді з Мальтою завдання виконує семирічний Амарек. У Нацгвардії він служить із трьох років.
Відкрийте, будь ласка, всі двері, багажний відділ.
Його не відволікають ні камери, ні зброя, ні люди, ні тварини, нічого не відволікає. Воно тільки є в пріоритеті хазяїн і м'ячик.
Для собаки приводів для стресів на блокпості вдосталь, від зміни погоди до гучних звуків від машини. Тож собака, як і людина, може бути не в гуморі. Завдання кінолога – заохотити колегу до роботи.
Собака повинна розуміти, що на її боці хазяїн, що будь-яка небезпека – це зовсім не небезпека, а це все пройде, що все буде добре. Настраювати собаку на гарний лад, щоб в неї було, був настрій для заняттів.
Обидва службові собаки навчені виявляти вибухівку та зброю. Віднайти їх можна будь-де, та Амарек нещодавно виявив схованку за обшивкою мікроавтобуса.
Коли запустили туди службову собаку, собака своєю поведінкою вказала на е, обшивку в багажному відділі мікроавтобуса. Ну, звісно, попросили водія, щоб зняти цю обшивку. Після того, як водій зняв цю обшивку, е, виявили там е, стрілецьку зброю, автомати і енну кількість набоїв до них.
Від чутливого носа собаки порушники не сховають навіть відстріляну гільзу. Чотирилапі шукачі реагують на запах речовин – пороху, гексогену, тротилу. Від початку вторгнення таких знахідок небезпечно багато.
Кожен день є якась знахідка. Кожного дня це щось різне. Але завжди це... Тобто це може бути вибухівка, може бути просто граната, може бути запал до гранати. Навіть дитина колись везла звичайний запал до гранати. Батьки не бачили, що вона це підібрала, але така ситуація була. Собачка знайшла, Викликали слідчо-оперативну групу.
За свою роботу чотирилапі детектори зброї отримують винагороду – смаколики та гру з напарниками.
Якщо ви хочете, ви теж можете кинути їй м'яча. Вона дуже любить гру. Молодець!
Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Вирощують гриби та допомагають військовим. На Черкащині працює одна з найбільших в Україні ферм, де вирощують ерінги. Щомісяця збирають близько п'ятнадцяти тонн урожаю. Від початку повномасштабної війни виробництво не припинялося, але минулого сезону довелося прилаштовуватися до блекаутів. Як планують пережити наступну складну зиму та чим допомагають військовим? Лана Яна Лимаренко розповість.
Це преміум у нас триста грамовий, я його запаковую.
Грибовод Тетяна упаковує ерінги. Щодня з колегами готують до двох тисяч контейнерів. Хвалиться, гриби завжди ідеальні. Ці упаковані і вже готові їхати до магазинів та супермаркетів різних областей України.
Ми тут чистимо гриби, фасуємо, упаковуємо, клеїмо наклейки і відправляємо на магазини. У нас є чотириста грамові, триста, бейбіки, це маленькі гриби, і шматочки.
А тут розпочинається шлях грибів до споживача. Спочатку створюють субстрат із зерновідходів, його знезаражують і лише згодом додають міцелій – насіння гриба. Далі чекають, доки проросте. У цій інкубаційній камері міцелій поглинає субстрат та вже готується плодоносити. Підприємству вже десять років. Зараз на виробництві працюють три десятки працівників. Виробники починали з маленьких обсягів, щоб навчитися вирощувати великими. Власники їздили до Китаю на грибне підприємство.
Це наша камера вирощування. Тут, як бачите, ростуть наші грибочки. В принципі, тут вже вони на стадії, коли їх можна зривати. Майже, майже доросли до, до свого товарного вигляду. Е, Приблизний об'єм цієї камери складає десь три тонни вже готової продукції.
У перші дні Великої війни всі камери були повні врожаю. За словами співзасновника підприємства Кирила Вітрякова, тоді всю продукцію віддали військовим та переселенцям. Згодом засіяли нові міцелії. Але багато виробників грибів тоді припинили роботу, бо не було де придбати матеріали для вирощування.
Особливість нашого підприємства полягає в тому, що ми виробляємо наш продукт від Спори до кінцевого продукту, тобто маємо всі цикли вирощування. Ми маємо свою лабораторію, у нас є свій посівний міцелій, ми його самі виробляємо.
Торік заважали роботі блекаути. Весь цикл вирощування від підготовки та збору врожаю триває два місяці. Щомісяця збирають по п'ятнадцять тонн грибів.
Найбільш енергозатратним є в холодильне обладнання, тобто воно дуже багато споживає електроенергії, але без нього ніяк. Тобто якщо вимкнеться охолодження, то наші гриби загинуть буквально за день-два.
Тому власники підготувалися до будь-яких несподіванок, запаслися необхідними матеріалами та придбали генератор.
Ми готові. Як бачите, позаду мене стоїть дизельний генератор потужністю десь, якщо я не помиляюсь, сто тридцять кіловатів. Так, він дуже багато споживає дизпалива, але він дає нам змогу не, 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 не ставати, не припиняти роботу нашого підприємства.
Підприємці вірять у Зе Ес У і допомагають їм як корисною продукцією, грибами, так і донатами.
Має бути згуртованість у суспільстві, тому що коли є згуртованість, коли всі працюють заради одного, заради перемоги, то вона і настане швидше набагато. Ми переможемо.
Підприємці кажуть, у воєнні часи вся країна має працювати на захисників та боротися разом до перемоги. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Українська збірна з футболу не перемогла.